Уявляємо, що ми на сцені, да, девочки? Вам музику нормально чути? Бо я закурить захотів, пиздец, я сейчас піду куплю собі сигарету, чесно. Я сейчас піду за 500 гривень куплю сигарету, та пиздец движ. На що ви мене підписали? Це ужас. Давайте. Падав безжалісно град, била блискавиця. Гріла під серцем вовчат молода вовчиця. Це піздець. Я знаю про вірну любов, лісове озерце. Я сейчас потушусь. Плаче нічної пори одиноке серце. Самі ви. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий <laughs> молода вовчиця. Бля, я вас ненавиджу, чесно. Вірила там угорі, хтось її почує. Як її пахне любов, знов вона відчує. Я чесно, я на випускному не так нервничав. Зграю тримала в руках, в зубах степова цариця. Вічно наводила страх удова вовчиця. Боже, добре, що ми її не бачить. В небі з'явилося знов місяця люстерце. Це пізда. Бачить свою там любов одиноке серце. Вить не буду. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Это пізда. Вила на місяць новий молода вовчиця. Вірила там угорі, хтось її почує. Кекс ти, сука. Як її пахне любов, знов вона відчує. Ручки вище, вище ручки, де ваша підтримка? Да где ваша поддержка, девочки? Ну і не тільки. Ой, пиздец. Я буду старатися, я потренируюсь, буду старатися. Пиздец. Все, вона закінчилась майже.
Зорі прозорі вгорі. Вам спиться чи не спиться? Фу, піздець. Вила на місяць новий, молода вовчиця. Після сьогодні рулетки не буде, я вам отвечаю. Вірила там угорі, хтось її почує. Це пізда. Як її пахне любов, знов вона відчує. Та буде мені спатися, я просто більш не появлюсь в тіктоці. Аплодисмент. Все.